Всім привіт та вітаю на каналі. Мене багато питає підписників, як змінилось твоє електроспоживання при встановленні пристрою установки зберігання енергії, тобто двох інверторів та двох акумуляторів, один на 12 вольт 4 кВт години акумулятор та інвертор 12 вольт 1800 Вт, інший інвертор 24 вольти Anenji номінальною потужністю 4 кВт з акумулятором 8 кВт годин. Значить, 12-вольтовий акумулятор та інвертор було введено приблизно в січні. Можемо бачити споживання по січню вже: денний тариф 119 кВт годин, нічний 104. В грудні було 169 на 64. І в березні було введено основний інвертор Anenji 24 вольта 4 кВт з акумулятором 8 кВт годин. Як бачимо, в березні денне споживання склало 2 кВт години, по нічному тарифу 241. Ось ми бачимо суми. Значить, це тариф з 06.24 у нас став 4,32 по денному тарифу та 2,16 по нічному. Тобто до введення системи ось було такі платіжки: 900 гривень, 1500, 1000 гривень, 900, 1100, 827, 868. Ось ми бачимо зниження споживання в день та збільшення споживання по нічному тарифу, і платіжка вже у нас пішла вниз 738 гривень. І далі з березня місяця платіжки склали 529 гривень, 591, і тепер в травні було 745 гривень. Ось якщо порівнювати червень цього року і минулого року, в червні 25 року 522 гривні, червень минулого року 991 гривня. Липень 25-го 760, це жаркий місяць, робота кондиціонерів. І липень прошлого року 1550.
Трішки звів це все діло в екселівську таблицю. І ось, як бачимо, синеньким виділено по платіжках, по сумах прошлий рік до введення системи. І цей рік. Ну, мені здається, видно, що в прошлому році суми за спожиту електроенергію склали більше. Ну, не в два рази, не в два рази, а десь в півтора рази, але більше. Тому отак. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо та задаємо питання. Всім до побачення.